Це новий Volkswagen Golf R. Хоча, якщо чесно, він не зовсім новий, скоріше оновлений. Прихильники Golf називають цю модель MK 8.5. Фактично, це Golf восьмої генерації з кількома покращеннями. Серед них більша потужність, нові опції та ця новіша електроніка, яку отримав звичайний Golf 8.5. То чи варте уваги цей оновлений Golf R? у цьому відео? Ми це з'ясуємо. Я метвосон, і ви дивитесь CarWow. Гольфер має більш агресивний дизайн переднього бампера ніж стандартний гольф. Він був оновлений в порівнянні з попереднім Golf R. серед нововведень нові лед-фари, а головне підсвічений логотип Volkswagen. Але мені це до вподоби. Тобі подобається? Так, мені подобається, а тобі, Рорі, мені теж подобається. Бачите, всім подобається. Переходимо okay, до бокової частини. О, дивіться, вентиляційні отвори. Вони справжні, це добре. Литі диски починаються з 18 дюймів, можуть бути і 19-дюймові. Ось ці гарні сині гальвіні супорти, звичайному Гольфу недоступні. Далі здовж кузова сатинові дзеркала, емблема р та бокові обвіси. як в передній моделі гольфери, щоб бути чесними. Переходимо до задньої частини. Нові задні ліхтарі зі стильним світловим ефектом. Новий бампер виглядає більш агресивно і спортивно, ніж у звичайного гольфу. Є навіть фальш-дифузор. А ось моя улюблена деталь аж чотири вихлопні труби. І знаєте, вони цілком справжні. Більше того, я можу просунути туди кулак, настільки вони великі. О, тепер мій кулак брудний. Чудово. А зараз подивимось, що там у середині, порівняно зі звичайним гольфом. Тут у нас спортивне шкіряне кермо з синьою строчкою, з синіми вставками та емблемою R. Також є під Полюстки на панелі приладів декоративні вставки, які схожі на металеві, хоча це пластик. Можна також замовити вставки з карбону. Є синя амбієнт підсвітка на дверях. Ще трохи цих декоративних вставок. І, оу, приємний на дотик матеріал, схожий на замшу. Звісно ж, це штучна замша. Також вона є і на сидіннях. Мені подобається малюнок на них. Сидіння добре обтікають тіло. Також синя строчка є тут, і на центральному підлокітнику, і навіть на килимках. Також є алюмінієві педалі, і навіть спеціальний тахометр серії R. додані. Ірмові спортивні датчики для r серії Однак, все це вже було в попередньому Golf R, То що ж нового в цій версії, новий більший дисплей мультимедійної системи, такий самий, як у звичайному Golf 8.5. Він більший ніж раніше. Графіка краща, процесор швидший, але все одно інтерфейс не надто жвавий, іноді підгальмовує. До того ж, він трохи заплутаний у користуванні. Одним із нововведень є те, що сенсорні регулятори температури тепер мають підсвічування, тож їх видно вночі. Проте як і раніше керування кліматом здійснюється через екран, що дуже дратує. Потрібно спочатку викликати режим клімату, а потім усе регулювати через меню замість звичних крутилок і кнопок. Позаду в салоні теж присутній стиль R. Спортивне сидіння зі вставками із замші, і зверніть увагу, сині акценти також є на килинках. Якщо хочете шкіряні сидіння, можна доплатити близько 2000 євро, але я б їх не замовляв. Втім, все так само, як і в попередньому Golf R. То що ж нового? Та нічого, все те саме. Проте це означає, що тут достатньо місця для колін, нормальний простір над головою, і дорослій людині буде цілком комфортно в задній частині цього спортивного авто. Під капотом дволітровий бензиновий турбомотор, який видає. 420 Ньютонів крутного моменту. Однак потужність зросла з 320 кінських сил, які були в попередній версії, тепер 333 кінських сил. Автомобіль також має повний привід та семиступеневу ступеневу роботизовану коробку ДСГ. Розгін до сотні заявлений 4,6 секунди. Але наскільки вона швидка, насправді? Ліва нога на гальмі, правою тисну з підлогу, лаунч-контроль активовано. Вау, щеплення просто ідеальне. Перемикання передач блискавичні. Це дійсно швидко. Тож скільки часу вийшло? Чотири-чотири секунди. Мене буквально вдавило в сидіння, а чверть милі 12,8 секунди. Браво інженерам Volkswagen. Той, хто каже, що Volkswagen – це нудно, просто не їздив на Volkswagen Golf R. Ця машина змінить вашу думку. Єдине, чим доведеться пожертвувати в Golf R, Це місць багажника. Об'єм тут 341 сорок літр. В той час як у звичайного Golf – 380. Це через зменшений простір під фальшколом, через спортивну вихідну систему або повний привід, або обидва фактори разом. а тепер про дратілові особливості Golf R. Доступно лише три кольори кузова. Один з них безкоштовний, це білий, а два інші за доплату чорний, та ось цей синій. Досить убого, як за таку машину. Бокові шторки та центральна подушка безпеки це опція, яка коштує близько 300 фунтів. Серйозно, Volkswagen міг би просто включити цю вартість в базову ціну. Це б ніяк не вплинуло на рішення покупців, але забезпечило б максимальну безпеку всім власникам Golf R. Уявіть, що ви не обрали цю опцію, сталася аварія і хтось загинув. Це жахливо. Сенсорні кнопки на кермі то справжня біда. Якщо ви тримаєте кермо як гонщик, ви випадково можете торкнутись кнопкою обігріву керма чи регулювання гучності. Ось дивіться, я щойно випадково активував обігрів керма, хоча зовсім не збирався цього робити. Це капець як дратує. Навіть попри те, що ця машина створена для водія, в ручному режимі КПП коробка все одно автоматично переключає передачі вгору. Ось погляньте. Але цього не повинно відбуватись. ручному режимі автомобіль має дозволяти впиратись у відсічку. Але не все так погано. Ось п'ять крутих речей в цій машині. За доплату 1100 фунтів можна отримати 19 дюймові колоніхосплавні диски, які важать на 8 кілограмів менше. Це дуже важливо. Чим легші колеса, тим краще керованість і комфорт. Це як вдягнути легкі кросівки. Рух набагато спритніший. Не те, що в моїх берцях або в його гівнодавах. За 700 фунтів доступні адаптивні амортизатори з 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 рівнів жорсткості. Ви можете налаштувати підвістку як на ультракомфорт, так і на спорт. Дуже гнучко. Це справді круто. Є спеціальна кнопка R на кермі. Замість того, щоб лізти в меню, ви просто натискаєте кнопку і перемикаєте режим прямо під час руху. За 3 тисячі фунтів можна встановити більш агресивну вихлопну систему. Але я б не радив. Стокова теж звучить досить приємно. Послухайте самі. І дай газу. Плюс... Жодного глухого обмежувача можна розкручувати мотор до червоної зони, навіть на місці. І незважаючи на всі ці опції, адаптивний круїз-контроль іде в стандартні комплектації. Чого немає навіть у деяких конкурентів? Цей автомобіль ще має режим дрифту. Щоб активувати цей режим, я заходжу в меню режимів, вибираю рейс, далі Drift, активувати. Автомобіль налаштовується так, щоб дозволяти йому йти в занос, але схожа система стабілізації частково все одно контролює ситуацію. Так, я прямо відчуваю, як система дозує потужність. Цікаво. Тобто ти не повністю контролюєш ситуацію, але він точно поводиться менш стабільно, ніж звичайний гольф. Мене навіть трохи нудить. Знаєте що? Я вийду з цього режиму, перейду назад в режим рейс, але вимкну систему стабілізації повністю і подивимось, чи краще буде для дрифтінгу. Вмикаю. Добре, пробуємо ще раз. Так, це вже набагато краще. Думаю, тут все ще трохи недостатньо поворотності. Але тепер я реально контролюю занос <реш> Отже, кращий варіант просто вимкнути стабілізацію. і це круто. У Golf R стоять жорсткіші пружини, товстіші стабілізатори поперечної стійкості, кліренс занижений на 20 мм, а позаду незалежна підвізка. Що стосується гальм. Попереду 357-мм диски з двопоршневими супортами, позаду 310-мм диски з однопоршневими супортами. Зараз перевіримо, наскільки хороші гальма так, трохи мокро. Але подивимось, що буде. Я хочу, щоб гальмний шлях був десь 35 метрів. Це буде чудово в таких умовах. дорога слизька, але ж подивимось. 35 метрів. Це справді круто, зважаючи на погоду. Знову браво інженерам Volkswagen. А зараз перевіримо Гольф на звивістій дорозі. Знаєте, іноді сідаєш за кермо і за перші кілька сотень метрів розумієш, ця машина створена саме для тебе. Ось таке відчуття it's у мене з цим Golf R. Він реагує точно так, як ти очікуєш. Ще й постійно передає зворотній зв'язок. Ти реально відчуваєш машину і це змушує вичавлювати з неї максимум. Так, це має і зворотній біг. Тебе трохи може заносити на такій швидкості, але це авто дійсно дозволяє швидко долати відстань. Він не тільки емоційний, але й дуже ефективний. Ще Просто фантастичне. В поворотах машина буквально вгризається в асфальт. А коли виходиш з повороту, траєкторія стабільна і тяга шалена. Це повнопривідна машина відчувається саме як повнопривідна, а не як передньопривідна з добіжкою в задньому. Відчувається, як задні колеса штовхають тебе вперед. І це набагато приємніше, ніж коли машина тягне передом. <реш> Крутяк Двигун – пражній монстр. Хочеться крутити його до червоної зони. І звук при цьому так трохи синтетичний, бо через динаміки, але зроблений дуже якісно. Гальма ще одна сильна сторона. Дуже чітке відчуття педалі, легко дозувати силу гальмування. Підвізка заслуговує окремої похвали. У мене зараз активований режим рейс з адаптивною підвіскою, і зазвичай в спортрежимі авто підскакує на нерівностях. Але тут все інакше. Машина тримається плоско в поворотах. Але при цьому гарно поглинає нерівності. Мені це навіть нагадує. Ну, наприклад, якогось сніжного барса, що мчить по кам'янистому схилу за здобичу, і при цьому без проблем адаптується до поверхні. Так це був не найкращий приклад, але сподіваюся, що редактори ставлять відео сніжного барса. Rapid, but there is something... Ні. коробка передач швидка, але є одне але про нього трохи пізніше. Загалом це надзвичайно крутий автомобіль для водія. І ось що я вам скажу: я тестую багато машин, але заради цієї я б став би раніше, аби дороги були ще порожніші, і просто поганяти своє задоволення. І таких хот хетчів, заради яких я б це зробив, дуже мало. Це просто бомба. Я б сам собі такий автомобіль купив, чесно кажу. Коли їдеш на ньому спокійно, він поводиться як звичайний гольф. Але коли треба обігнати, тоді відчувається різниця. Ось я їду собі 40 миль на годину, але зараз роженуся. Три, два, один, поїхали. Вау, wow. навіть попри те, що я в режимі комфорт, коробка миттєво зрозуміла, що я хочу обігнати. Швидко скинула передачу, і машина вистрілила вперед. Тепер їду на крейсерській швидкості. Є трохи шуму від шин, можливо, трохи більше ніж у звичайного гольф, але вітрового шуму майже немає, і по комфорту так все дуже добре. Сидіння зручні. У такій машині можна легко долати великі відстані. Єдине доведеться частіше зупинятись на заправку ніж на базовому гольф з меншим двигуном. Офіційна витрата приблизно 6-7 літрів на 100 кілометрів. Але я зараз. В середньому маю 13,8 літрів на сотню, бо відверто кажучи, просто влаштував гонки. Думаю, якщо їхати спокійно, буде приблизно 9,5 літрів. Але навіщо себе стримувати? Тисни, кайфуй, ти ж це заслужив. Отже, мій остаточний вердикт щодо нового Volkswagen Golf R. Чи варто його уникати? Чи варто просто розглянути? Забудьте всі ці питання, ви і так знаєте відповідь. Якщо ви шукаєте практичний хетчбек, який до того ж просто шалено веселий, беріть Golf R. Я сам його хочу. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Якщо так, ставте лайки. on the, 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 the video window some more videos and on the car wire wow logo to see how much you can save on your next car. Thanks for watching.